У шістнадцятому турі першої ліги України тернопільська «Нива» на домашньому полі приймала одеський «Чорноморець». Гру наживо показував телеканал T V чотири, офіційний партнер трансляції футбольного матчу корпорація «Опілля» та титульний партнер «Фантазія Груп». Поєдинок розпочався напружено. Обидві команди намагалися контролювати м'яч і швидко переходити в атаку. Відкрити рахунок вдалося гостям уже на дванадцятій хвилині. Центральний захисник «Чорноморця» Ярослав Ракицький влучним дальнім ударом пробив по воротах суперника і вивів свою команду вперед. Згодом «Нива» відповідала кількома гострими моментами. На сімнадцятій хвилині тернополяни провели контратаку. Згодом ще двічі пробивали по воротах, зокрема на тридцять другій хвилині. Однак голкіпер одеситів щоразу рятував свій футбольний клуб. Другий тайм також розпочався активно. Після порушення правил з боку «Чорноморця» тернополяни отримали право на небезпечний штрафний. Мар'ян Мисик пробив у нижній кут суперників, але й цього разу воротар гостей зіграв безпомилково. Одесити продовжували шукати моменти, аби відірватися в рахунку. На шістдесят першій хвилині голкіпер «Ниви» Володимир Шарун відбив складний удар, тож рахунок залишився незмінним. На вісімдесят шостій хвилині після удару Андрія Демиденка тернополяни знову були близькими до гола, однак воротар «Чорноморця» знову зреагував. А вже в компенсований час «Нива» таки зрівняла рахунок, проте гол не зрахували через офсайд. Попри тиск до останньої хвилини, змінити перебіг гри господарям так і не вдалося. Фінальний рахунок нуль один. Виїзна перемога одеситів.
В першому таймі, так, звичайно, те, що забили, дуже добре. Але хотілося більше все-таки в нападі, більше створювати, більше моментів, більше агресії, можу так сказати, попереду. Але в другому таймі трошки краще було попереду. Звичайно, тут трошки інша специфіка ігри в атаці. Ми над цим зараз працюємо, вже там тиждень, другий будемо працювати. І треба, звичайно, покращувати нашу гру попереду.
Саме головне, не вдалося здобути позитивний результат. Любий результат, крім програшу, він нас був якби задовольнив. Тому, але в цілому я сказав футболістам, я задоволений повністю відношенням, грою, всіма, то, що ми домовлялися, футболісти виконали на сто відсотків. Сьогодні просто футболісти покидають цей стадіон високо піднятою головою. Віддали всі сили, ми грали проти топ-команди першої ліги на сьогодні.
У турнірній таблиці тернопільська «Нива» наразі посідає сьому сходинку. Уже двадцять другого листопада команда проведе виїзний матч проти запорізького «Металурга».